Причин, чому студентам-архітекторам варто приймати участь у конкурсах та воркшопах. Перша, очевидна, це ідеальна можливість поповнити ваше портфоліо різнотипними проектами та й загалом здобути досвід проєктування найрізноманітніших проєктів. Ось це приклади наших конкурсних проєктів. Класно, правда? А це роботи студентів, виконаних на наших воркшопах. Друга, менш очевидна. Краще розробляти конкурсний проект у команді з друзями або, наприклад, одногрупниками. На воркшопах ви точно працюватимете в командах. Ось цей skill роботи в команді дуже цінують роботодавці та коли ви подаєтесь на гранти. До речі, а ви знали, що конкурсний або воркшопний проект можна зарахувати як курсовий проект по ArchPro? Просто поговоріть про це заздалегідь з вашими викладачами або деканом. Якщо ти також хочеш зробити класний проект для свого портфоліо та отримати досвід роботи в команді, приходь на наш воркшоп по розробці меблів для бібліотеки КНУБіА, який відбудеться вже зовсім скоро в Києві. Усі деталі в описі.